Вітаю! Сьогодні показую розвиваючий кубик з новенькими сюжетами. Цей кубик уже знайшов свого власника та перед відправкою швиденько роблю на нього огляд. Зараз кручу його, щоб показати з усіх боків, а далі розкажу більш докладніш по кожному сюжету. І так, перший сюжет – зайчик у морквомобілі. Зайчик – це пальчикова іграшка. У цьому кубику будуть ще пальчикові герої, та про них розповім трішки далі. Зайчика саджаємо у карманчик автівки. Колеса кришечки відкручуються, а під ними є схованки, цікавинки. До них можна дотягнутись пальчиком і потрогати. Кришечки для зручності, щоб не загубились, фіксуються шнурами. Коли потягнути за шнур, кришечки притягуються. Дитинка вчиться гвинтовому з'єднанню, що є корисною вправою для моторики рук. Хвіст у морквомобіля на резинці. Тягнемо, відпускаємо, попутно тренуємо пінцетний захват. Далі годуємо мишку. Є мішечок з рисом, який просипався, і голодна мишка. Рис можна складати у мішечок, а можна ним годувати мишку. Жабка ку-ку. Жабка ховається за кувшинкою. Це перетяжка. А ще комахи. Вони теж перетяжки на резиночках. Стрикоза та така ось муха. Граємось у перетяжку. У жабки рот-карманчик. Годуємо жабку комахами. Вивчаємо з дитинкою пори року. Розповідаємо про зиму, весну, літо та осінь та їх особливості. Завдяки з'ємним елементам повчимося різним видам застібок. Так, знімаємо. Е, взимку у нас іде сніг, ліпимо сніжинку. Вона на липучці. Весною розквітають дерева. Квітка кріпиться на альфа-кнопку, з'єднуємо. Літом поспівають яблука. Яблуко через прорізну петлю чіпляємо на гудзик. Восени жовтіє листя, кленовий лист кріпиться на липучку. З'ємні елементи додатково зафіксовані шнурами, і коли дитинка буде гратися, з'ємні деталі не загубляться.
Наступний сюжет – яблуко-шнурівка. І знову вправа на моторику. Гусениця із крупних намистин протягується через отвори яблука. Таким чином гусениця їсть яблуко. Тут вільна шнурівка. А ще ця гра координує рух малюків. Треба гусеничкою попасти у отвір, а для дитини це велике досягнення. Всередині яблука хтось ховається, знаходимо метелика та равлика. Наступна пальчикова гра «Хто що їсть». На таці їжа. Пшоно, риба, морква і малина. Мордочки тваринок на липучках, а ще вони пальчикові. Одягаємо тваринок на пальчики. Далі треба буде накормити тваринок, згадавши їх уподобання. Так, ведмідь. Їсть пшоно? Ні, він любить малину. Саджаємо навпроти малини. Зайчик їстиме рибу? Ні, він любить моркву. Саджаємо на своє місто. А курча любить рибу? Та ні ж, пшоно любить. Посадимо. А кицю накормимо рибкою. Покажу ближче. Пшоно та малинка вишиті бісером. Бісер придає тактильності, що дуже добре для масажу пальчиків. Ось така новиночка тепер є у моєму асортименті. З питань замовлень звертайтесь у мій інстаграм чи на пошту. Ссылка буде під відео. На цьому все. Усім пока!